Вітаю, друзі! Хочу трошки розповісти вам про препарат, який називається РайсПі. Це фосформобілізуюча бактерія, яка заселяє кореневу систему. Під час своєї життєдіяльності виділяє певні ферменти і кислоти, які розчиняють або окислюють недоступні сполуки фосфору, калію і покращують живлення рослин. При цьому вітаміни і фітогормони, які виділяють ці бактерії, вони стимулюють ріст кореневої системи. Застосовуючи цей препарат, ваша коренева система ваших рослин буде мінімум на 20-25% більш потужна, а відповідно менш вразлива для будь-яких стресів. Ну, в першу чергу це нестача вологи, а в друге це покращене живлення за будь-яких умов, в тому числі і за нестачі вологи. А цей препарат виготовляється у Франції. Гектарна вартість його складає 4-5 доларів, при цьому він здатен збільшити врожайність на 10-15%. Якщо в цифрах, це до тони, тони 200 пшениці, кукурузи і до 300-500 кг соняшника або сої. Застосовувати можна на будь-яких культур, зернових, технічних, олійних культурах.